Чому так багато образ і ображених? Тому що це шикарна маніпуляція, чудовий спосіб впливати на іншу людину. Ви от ображаєтеся в надії на те, що він буде відчувати себе винним і от щось буде робити, щоб вам ставало легше. І от він ображається, надуває губи, і ви: боженьки, чого ж от він такий ображений? І ви починаєте йому догоджати, от щось робити приємне, щось от таке робити, бо всім же ж повинно бути добре, бо в домі повинно бути прекрасно. А по суті він засвоює тільки одне. Як дитина, знаєте, яка дитина, коли захворіла, над нею всі пляшуть і дають купу уваги. А коли дитина здорова, та йди гуляй, все в тебе нормально. От і чоловік робить висновок, що мені дути губи і ображатися на неї дуже добре працює, тому що вона ж зразу включається. Як це працює? Йому погано, він ображений, а ви емоційно залежна, тому і попадаєте в цю ловушку. По суті, ви хочете, щоб вам було добре, але коли йому погано, ви така: а мені не може бути добре, коли йому погано. І ви починаєте йому робити добре, а насправді хочете, щоб було добре вам, і через нього намагаєтеся повернути своє добре. Інший спосіб – це коли йому погано, а ви не витримуєте ці емоції, тому що у вас страх. Він вас розлюбить, ви вже не нужна, ви от така от погана і, о боги, я це не витримую. Ображатися – це інфантильний спосіб, а коли ви не витримуєте чужі емоції, ви там теж дитина. Вийти з емоційної залежності – це подорослішати. І цю дорослість ви отримаєте на менторстві. Кому цікаво, пишіть мені в Direct.